Це заключний концерт нашого благодійного проєкту Страгл Ат і е, наше доєднання до е, спільноти Музиканти на війні. Е, це вже третій концерт, який ми робимо на цьому майданчику у, у Костьолі католицькому, і нам дуже подобається цей майданчик. Дений концерт, який проходить у нас у прекрасному католицькому храмі, буде звучати різножанрова різнопланова музика. Це будуть твори на струмних інструментах і вокальна музика. Ми виконуємо колядки, а також багато класичної музики. my radzimy, że w Dzień listwach i jest taki harny koncert wzdianiych w naszym hramie, i że ludzie, może jaki też nie wszyscy chodzą do nas do hramu, ale wszyscy zbierająmy zdawkowo jasę, wertefu, żeby świątyty Boga i słuchać tej krasy muzyki. No hram wielki, akustyka dobra, na czę prawdziwy koncertny zał. No. Tak, naprawdę, to jest prawdziwy chrám, to nie koncertny to Dlatego zapraszamy i chwalimy e, Boga, no, pamiętając, że jest obecny i Pan w Świętych Darach. I myślę, że nie ale na, na jego sławę zbieramy się. Я знайшов цей храм відносно недавно, десь а, біля може, пів року або більше. Почалося з того, як ми сюди волонтерами, і потім вже почали приходити до, до храму, до Бога. Тобто ось так якось і почався наш шлях. Вчора була служба, сьогодні була служба, тобто, і сьогодні був теж ну, не концерт, а просто тут місцеві співають. Тобто для для прихожан, тобто на службі і окремий концерт це теж буде, буде добре. Хоча я себе вважаю православним, але поважаю Саме цей храм Рибокатолицький давно, тому що тут культивується е, саме хоровий спів, класичний, плюс Наталія Погорелова, ентузіаст, колосальний. Зійшлося багато в одному для мене тут. Оце, я тут раніше не бував, внутрі не бував. Воно мене давно інтригувало це. І коли я тільки прочитав афішку, я відразу був просто дико заінтригований, хочу того трепету. Знаєте, єднання з музикою, з тією, яка очищає.